Як заставити Росомаху пити Jim Beam чи Red Label заплатити багато грошей? Сьогодні ми поговоримо про одну з найкрутіших реклам алкоголю в кіно. Це фільм «Дедпул та Росомаха», реклама Jim Beam та Red Label. Скільки вона коштувала, як вона виглядала? Як вона виглядала, можете глянути зараз.
Хто його зна, але тут гарно.
На жаль, у відкритих джерелах немає чіткої інформації, скільки це коштувало, але можна порахувати, тому що є така штука, як еквівалент вартості реклами M P V або N P V. Формула проста. Це в нас кількість глядачів, е, це скільки секунд в кадрі і е, коефіцієнт якості. Глядачів е, Дедпулу було сто двадцять сім мільйонів квитків продано у світі. Середній час в кіно це тридцять-шістдесят доларів за тисячу контактів глядачів і факт появи бренду. Коротше, Jim Beam був сорок п'ять секунд, коефіцієнт якості нуль цілих сім десятих, так як там була дуже висока помітність. Множимо на кількість глядачів і на вартість такої реклами, і получаємо, що Jim Beam це обійшлось десь вісім мільйонів доларів. Звучить як дохреніще, але реклама получилась дуже крутою, я впевнений, що вона, ну, відбилась сто відсотків. Red Label вже був не в такому гарному світлі, там е, Логан просто сидить біля багаття, можете глянути. Видимість бренду не така сильна, е, період видності його в кадрі теж менше, тому е, ця реклама їм обійшлась десь мільйон доларів, вісім разів менше. Але, як на мене, ну, Red Label майже не запам'ятався, а от як Росомаха тримає в руках Jim Beam і його п'є з горла, це було круто.